Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Єві. Нові акції завжди вигідно з 16 по 17 червня включно. 80% від вартості повертаються на засоби для догляду за волоссям від торгової марки Estima. Тут є і шампуні, і кондиціонери, об'єм 500 мл, вони йдуть з дозатором, і ціна 229 гривень. Зараз акційна. Масочки 1 літр за 329 гривень. Є з різними властивостями. Так, спреї по 159 гривень, 150 мл. Так, двохфазний спрей. Бачите, тут теж є відновлення, ламінування, термозахист. А це олійка арганова 219 гривень 100 мл. Кислотний пілінг для шкіри голови 150 мл 179 гривень. Рідина, точніше, рідкий шовк. Рідкий шовк для волосся 159 гривень. І це спрей шовк. Глибоке зволоження 159 гривень 150 мл. І ще є ось такі масочки, так би мовити, одноразові. Двоетапна ціна 40 гривень. Теж повернеться 80% від вартості на картку Єва. На фарба для волосся Syoss Oleo Intense. Знижка 30%. Ціна 198 гривень. До речі, якщо маєте бонуси, можете оплатити половину від вартості бонусами. Від торгової марки Schwarz акція 1 дорівнює 2 на усі засоби для догляду за взуттям та валики для чищення одягу. Берете 2, а оплачуєте так, як за один. З двох одиниць оплачуєте та, яка дорожча. Так, крем для взуття 65 гривень 75 мл. Такий із аплікатором 28 гривень. І Шварц дезодорант за 100 гривень. Так, є ще фарби. Так, Шварц це є для очищення підошв. Засіб 145 гривень. Коректор для білого взуття 135. Губки є різноманітні від 13 гривень. І валики Шварц. Так, ці запаски. Так, по 45 є, по 80 такий варіант. Можна поєднати, взяти один валик і, наприклад, один засіб для взуття. Засоби для ручного миття посуду, знижка до 30%. Давайте передивимося всі в асортименті, що є варіанти. Вухастик для миття дитячого посуду 40 гривень 50 копійок, сатін 28,50, управдом по 14 гривень. Вони по 500 мл.
Засіб для миття посуду лимон із дозатором 1 літр 54. Сармікс. Ага, це не сарма, а сармікс. 7 в одному за 37,50. Фейрі по 104 гривні літровий, 1,5 літровий 132 гривні. 900 мл 123 гривні. Сарма 69. Так, тут вже не акційні. Фейрі 68,50 450 мл, 59, 58, як які. Кіонен, гарна знижка, 40 гривень. Ціна за 650 мл. Хто таким користується, звертайте увагу. Такий варіант Green Home 53 гривні 50 копійок. 58,50 Донат 1 літр з дозатором 83 гривні. Sky 35 гривень за 1 літр і 52 гривні за 1 літр, цей вже із дозатором. На зубні щіточки Das Expertet акція 2 дорівнює 4. Купляєте 4 товари, а оплачуєте лише за 2 дорожчих. Є наборами зубні щітки, 2 штуки за 40 гривень. Так, це можна об'єднувати. Можна брати і поштучно, можна брати декілька. Така зубна щітка 50 гривень. Так, такі по 30 є у різних кольорах. Тобто, якщо візьмете 4 ось таких зубних щітки, оплатите як за 2. Тобто 60 гривень. І вони, бачите, йдуть із чохлом на саму щітку. Ще від Das Expertet така є. Хтось перевісив. От. Знижка до 50% від торгової марки Costa Sovert. Всі дзеркала настільні, кишенькові, штучні вії та пінцети. Такий пінцет за 30 гривень, кольоровий за 50, 119 гривень пінцет із чохлом. Дзеркала, до речі, є найрізноманітніші, і з підсвіткою, і з підставками в різних кольорах. Бачите, такі з зайчиками. Ціни і 175, 139. На усі вологі серветки діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна обирати від різних торгових марок, різна кількість, оплачуєте за дві дорожчі. Так, Greenway, тут є дві акції одразу. І знижена ціна 45 гривень, 100 штук з клапаном. І якщо візьмете дві, третя піде в подарунок.
Вологі рушнички по 43 гривні Instagood. 60 штук вологі серветки 48 і тут 100 штук із клапаном 75. Полісся 60 вологих серветочок за 18,60. Є такі менші упаковки від Літо по 8, Instagood по 15 і Greenway по 9 гривень. Тут теж, бачите, дві акції одночасно. І знижена ціна, і 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, і є ще від Smile. Від Smile ціни і 18, і 17 гривень, як які. Сніжна панда, вологі серветки по 16. На декоративну косметику Місаї акція 2 дорівнює 4. Купляєте будь-яких 4 одиниці, а оплачуєте лише 2 дорожчих. База сироватка під макіяж 349. Праймер 349. Кушон по 299. Теж є багато знижок. Бачите, до мінус 50%. Акції об'єднуються. І знижка діє, і 2 дорівнює 4. Продовжили акцію на усю декоративну косметику для очей та брів від Patricia Ledo. Знижка до 50%. Туші від 100 гривень. Є різні олівчики, підводки, навіть є від 50 гривень. Парфумерія Dolce Gabbana, Lanvin та Voyage Royal до 50% знижка. Ось така мініатюрка 7,5 мл. В такій маленькій косметичці за 399 гривень. 279, тут 4,5 мл. Еклади. До речі, знаю, що багато хто любить такий аромат, так би мовити, культовий. 100 мл 2319, 30 мл 1149. І вони йдуть в такому, ну це не скло, такий пластик, контейнер з підставкою. Dolce Gabbana по 1999 гривень 50 мл. Імператриця 50 мл 1699 гривень. Засоби Лірен та Under 20. Знижка до 50%. До речі, чула багато гарних відгуків на торгову марку Лірен, тож придивіться. Бачите, є і 60+, 50+ вікові кремчики 114 гривень, 45, 55+. Він йде і денний, і нічний. Ось ці всі вони денні і нічні. По 105 гривень такий варіант. З вітамінами 135.
Пінка для вмивання обличчя 109 гривень. Так, по 146 гривень. Aqua Bubbles. Гель для умивання 111. Тонік 88,50. Зволожуюча пінка 109 гривень. Так, сироватка 30 мл 174. BB крем із SPF захистом 50 159. Такий зволожуючий та живильний крем 99,50. Алоє, авокадо 99,50. Так, це є в нас крем для обличчя з SPF захистом 30 149. 84,50 гідролат для обличчя. Очищаючий пілінг гель 114. Такий зволожуючий гель 99,50. Це є пілінг 89,50, зволожуючий крем 114 і тонік 99,50. І від Under 20 гель сироватка для обличчя відлущуюча 158, матуючий крем для обличчя 144, очищаюча пінка 139, пілінг маска 114 і очищаючий тонік, ціна 114 гривень. Від торгової марки Арко для чоловіків знижка на антиперспіранти, піни для гоління та лосьйони після гоління. Дезодоранти Арко всього по 65 гривень. Спреї об'єм 150 мл. 126 гривень гелі для гоління від торгової марки Арко. Крем для гоління 56 гривень. Від торгової марки Арко пінки для гоління 65 гривень. Об'єм є і 200, є і 300 мл, а ціна однакова. На дитячу декоративну косметику нараховується кешбек 80% від вартості. Багато є акційних пропозицій. Для дівчаток чарівна леді, блиск бальзам, чарівна леді. Ось такий набір за 100 гривень. І ще нарахується кешбек 80% від вартості. Є більші набори. Це є і бальзами, і лаки для нігтів. До речі, вони на водяній основі, щоб їх зняти, не потрібно якихось зусиль. Вони знімаються такою плівочкою. Ціна 289 гривень. Є і менші набори по 149, по 139 і ще менші. Так. Навіть є по 30 гривень помади.